Усім привіт! Сьогодні у нас неділя, вихідний день, але команда C P G працює завжди. Сьогодні ми знаходимося у бізнес-центрі «Платформа». Ми знімаємо чергову серію для YouTube, але сьогодні вона особлива, тому що беруть участь діти. Яка наша місія? Що ми хочемо цим показати? Тим, що ми привчаємо до чистоти навіть дітей із малку, і що клінінг це може бути цікаво, яскраво, різноманітно. І я дуже надіюся, що вони отримують сьогодні багато позитивних, класних емоцій, тому що у підготовці до зйомки дуже цим запалились, і я думаю, що емоції, які вони отримують сьогодні, їх не підведуть. Також ми взяли невелике інтерв'ю у них, щоб з ними більш познайомитися, дізнатися, чим вони захоплюються, що, ким вони себе бачать у житті. І надіюся, що це відео вам сподобається.
Привіт, я Кіра, я маленький клінер, і моя місія зробити світ чистішим. Сьогодні я покажу, як правильно використовувати мопи з кольоровими стрічками.
Привіт, я Павло, і я маленький клинер. Моя суперсила – це чистота. І я знаю її секрет. Це кольорові серветки.
Привіт! Розкажи трошки про себе, як тебе звати, скільки тобі років?
Мені е, сім років і мене звуть Павло. Ем, я учусь в кадетському корпусі, і я, і я хочу захистити Україну.
Привіт, я Кіра, е, мені дев'ять років. Я захоплююся малюванням, е, мені подобається в житті, ну, малювати і співати.
Мене звати Аріна, мені вісім років. Я люблю ліпити із пластиліна та дивитися планшет.
Тобі така футболочка є, розкажи, як ти її побачила, які в тебе були відчуття, колір, наша емблема,
Ми, ми прийшли з мамою на роботу репетирувати і е, е, нам показали ці футболки. Мені дуже подобається колір та емблема.
якісь бажання, бачення, ким ти хочеш стати в майбутньому.
Так, є, я в майбутньому хочу стати відеоблогером.
Е, я хочу бути поліцейською, е, спасати людей від злочинців, е, і робота така дуже подобається.
Скажи трохи про себе, чим ти любиш займатися у вільний час?
Е, я люблю рисувати, робити, грати з сестрою.
Мама розказувала, що ти любиш готувати, це правда?
Люблю готувати дуже.
А що тобі подобається готувати і для кого ти готуєш?
Для себе і для моєї родини.
А є якась улюблена страва, яка тобі найбільше подобається?
Звідки подумаю.
Ем, я нахожу всякі рецепти у, тіто, у Тіктоці. Мій улюблений це такий картофельний шарик. Шарик.
Які в тебе були е, емоції, коли ти дізнався, що ти будеш зніматися на нашому YouTube-каналі? Не було страшно?
Ну, коли ви текст великий задали, то я щось перехотів.
Але потім зібрався і вивчив, да? То ти великий молодець.
Так.